Привіт, мене звати Вікторія Поліська, і зараз ми з вами вирушаємо в Чорнобиль. Але перед тим, як це зробити, я хочу вам показати, як зараз виглядає той самий будинок психа, який я знайшла в Чорнобилі буквально місяць тому назад. Тут нічого наче не змінилося, і в майбутньому ми спробуємо тут заночувати. Але зараз давайте менше балачок і вперед назустріч нашим пригодам. Хто, до речі, не знає, про що мова, це лігво психа в Чорнобилі, де можна знайти навіть знак радіації, який, скоріше за все, ця людина стирила десь в зоні. Так як на дворі дуже холодно, не забувайте тепло вдягатися. Зараз не до моди, так сказати, бо можна застудити собі все, що завгодно. Тому надягаємо свитерочки і навіть шапочки. Літо, але не тоді, коли жарко. Не люблю спеку. Оп. І будемо виглядати як гопнік. Ну нічого, зате буде нам тепленько. І дуже багато отримую коментарів, а чого ти одна, а треба з кимось йти. Ви що, думаєте, дівчата не можуть ходити одні, тим паче я хожу всього лиш хожу тільки на один день, я не ночую поки що тут одна. Ось, і знаєте, хлопці, що ви зовсім недооцінюєте дівчат. Я, може, і виглядаю як якась дурочка, да? Але ж я все одно розумію, що навколо може мене піджидати якась небезпека. Наприклад, впаде зараз це дерево, да, і переламає мені там ноги, або я впаду в якусь яму, або мені назустріч вибігуть якісь хижі звірі і мене, коротше, жируть. А що вони не вибіжуть, якщо ми будемо йти вдвох, наприклад. У мене з собою є різні там системи захисту, так сказати, і свистки від собак, від вовків, є балончики, є ножі, є всякі такі штуки, і хлопушки є, якщо вдруг я зустріну медведя, ну, на всякий випадок. Тобто, якщо група зустріне медведя, то нічого не допоможе те, що вас дуже багато. Тому якби я дуже ціню те, що ви за мене переживаєте, але знайте, що я вже з якого 16-го року ходжу в зону, і я знаю приблизно, що там мене може очікувати. І, до речі, сніжку не дуже багато, так що більш-менш можна йти. І температура повітря десь приблизно 1 тепла або, мабуть, 0, бо сніг такий лежить. Ну, можна з нього робити радіоактивні сніжки. Пішла я до річечки, мені треба буде її зараз перейти вброд, так сказати. Тут це така штука висить. Хтось хотів застрелитися, мабуть. Бачите, чорнобильська природа, вона безпощадна. Я думала, що тут є як пройти, але нема. Зараз піду шукати брод. Я вже замерзла, сніжок почався, але водичка не замерзла. Тобто я зараз попробую, у мене є спеціальні бахіли з собою. Зараз попробую.
Риба, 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 риба. А! Я чуть рибу не поймала. Ну ладно. Так і быть. Фу. А ще трошки. Та йолки зелені. Не засмоктали мутанти, монстри і отака рибина. Ну, ви її бачили, я приблизила на відео. Я думаю, ви це побачили. Коротше, вперед до наших приключень на свою п'яту точку. Ход вброд через річку, воно того стоїло. Я зайшла тут, дика частина. Така і там пагорби, бачите? Щас я туди дойду, вам покажу. Тут дико-дико, тут ніхто не ходить, крім звіряток. Краса, щас покажу. Прям магічний ліс, дивіться, як. Все таке опутане. Об это. Так виходиш, оп. А тут пагорб такий здоровий. Вообще краса така. Обережно ступаємо. І там пагорб здоровий. Клас, я тут ніколи не була. А хатинку таку. Тут я вже до неї зайшла, тільки що наставила свій рюкзак і знайшла світло, щоб вам показати хатинку. Тут кровать така стояла з таким червоним одіялом. Це мій рюкзачочок. Батареї даже цілі. Бачите. Така хороша хатинка, звісно. Ну, трошки, бачите, трошки потолок, а піч, да, не пойму. Ага. Я так дивлюсь, наче її куплять собралася. Ну, я б не проти була такої хатинки. Ага, тут, бачите, ось єсть. Тут, наверное, типа кидаєш сюди, і воно опалюється. Опалюється. Бачите як? І вроді наче як даже і світло було. Круто. Тут пусто майже, нон. Лист якийсь є, бачите? Печать Чорнобиль. Чорнобиль. Кірова. Общежитие УВД. Що таке УВД? Внутрішнє діл. Зараз глянемо, що там всередині. Перевіримо, що там в тому конверті. Хоч хочеться тут так залишитись, розтопити пічечку і в тишині в Чорнобильській просто посидіти. Тут такий вид з вікна, боже, зараз я вам покажу. Тиша. Просто тиша. Що ж там в конверті? Давайте подивимося. Лист. Так, фото. Угу. Такий мужчинчик. Солідний. Так, і письмо.
Величеньке письмо. Так, здравствуйте, мои дорогие, любимые мамуля и папуля. С огромным пламенным приветом из города Чернобыля к вам, Валерий. Прошу извинения, что телеграмму дал не сразу, да и письмо пишу с небольшой задержкой. Немного о себе. Долетел я до Киева благополучно, тем более, что летел со мной еще один парень с московского отдела. Познакомились, разговорились и за разговором не заметили, как и пролетели. Как прилетели? Прибыл в управление, где нас и распределили, кто куда едет работать. А я, как вы уже поняли, попал в город Чернобыль, где я буду жить и работать 3 месяца. Кормят здесь нормально, 3 раза в день. Работаем, как и дома, день-ночь. 48 часов отдыха. Почему в кавычках отдыха? Потому что отдыхать так, как дома, здесь не приходится. От нас много что скрывают. И то, что здесь творится, я не могу написать в письме. Ну вот, пожалуй, пока и все новости. Чувствую себя я нормально. Радиация на меня пока что не влияет, так что не волнуйтесь. Пишите о себе, как дела дома и так далее. Звонила я в воскресенье Люде, у нее тоже все нормально. На этом буду заканчивать свое небольшое письмо. Не обижайтесь, что мало написал. Писать здесь много не разрешается. Капец. Крепко и горячо вас целую. Ваш Валерий. Ой, от меня передавайте всем домашним большой привет. До свидания. Жду ответа. 12.07.88. Так я сподіваюся, що цей лист не фонить. Це такий, ну, це він або просто фото всунули, таке теж буває. Цей з УВД Валерій, ліквідатор, міліціонер, я так розумію, УВД. Друзі, подивилися ми цей будиночок, знайшли дуже таке дивне письмо, тобто дивний лист, я вибачаюся, цей суржик уже задовбав. Коротше, не знаю, про що то лист. Ну, я ж кажу, лист, який був написаний з Чорнобиля в Чорнобиль, не знаю, чи комусь, чи біля Чорнобиля. Коротше, ото так. Ну, я буду отсюда уходити, бо мені якось тут трошки моторошно знаходитися. Так, прийшов час готувати їжу. Ми, як завжди, вибираємо собі місце, яке не дуже сильно фонить. Взагалі чистота. І зараз я вам покажу їжу, яку я з собою взяла. Сьогодні в мене така їжа буде. Кисіль сухий, я його не буду заварювати, поїмо сухим, бо мені хтось в коментах писав, що раніше кисіль їли сухим. І отака штука машкі чірі. Я чесно не знаю, що це таке, тому ми його і приготуємо, бо я не знаю, що це таке.
Ви ж знаєте, друзі, мою улюблену рубрику, коли я, коротше, куштую продукти, які ви боїтеся куштувати. Ну, на що Джеймс Кук, це сьогодні не про це. Це я просто побачила в них на сайті, з'явилися нові, коротше, приколи, і хочу спробувати те, що ніколи не їла. Бо ми колись їх купували, ну, до повномасштабки і носили з собою. Але більше мене цікавить оце ось. Кисіль з лісовими ягодами. Зараз, поки в мене кипить водичка, для того, щоб приготувати. Зараз, підождіть, я ще раз вам прочитаю. Машкічірі. Я спеціально не дивлюся склад, для того, щоб і ви здивуєтесь, і я. Я не знаю, що там. Радіація в нормі, я все контролюю, все добре, тільки йде сніг і сонечко сідає, тому треба швиденько це робити. Ось зараз, коротше, я спробую на смак кисіль зі смаком лісових ягід. Якщо ви однажды знайдете Вікторію покинутою в лісі в Чорнобилі, знаєте, це через те, що я з'їла, коротше, сирий кисіль. Це відкриваю цю штуку. Зараз спробуємо. Зараз я покажу, як вона виглядає всередині. Отако. Пахне дуже приємно. І так, смертельний номер. Проба номер 1. Сирий, сухий, неварений, коротше, кисіль. Прикольно на вкус. Ні, ну ви таке не робіть. Я просто... У мене свої якісь дурацькі експерименти. Блін, дуже смачно. Не зря в Совєтському Союзі їли сирий кисіль. Вірніше, сухий. Прикольно на вкус, як цукерка просто. Просто як цукерка. Але ж його ж треба варити. Це треба, якщо я зараз піду, зварити, залишити тут на ніч і прийти, коротше, на слідуючий день і з'їсти кисель, який приготувався в Чорнобилі. Ну, я не знаю, чи я виживу після цього. Але знайте, що якщо, наприклад, залишити в закритій бутилці кисель на ніч, навіть на якомусь радіоактивному місці, і прийти потім перелить, витерти там горлишко, перелить в другу бутилочку, головне, щоб не попали нукліди, і випити, то з тобою нічого не буде. Головне, щоб в бутилку не потрапили нукліди, пилюка. А у нас тут взагалі чисто. Водичка моя закипіла, зараз ми попробуємо ту штуку, яка називається машкічірі. Що воно таке? Так, для того, щоб приготувати оце відьомське зілля. Чому відьомське зілля? Тому що в нього дуже якась дивна назва. Надо спочатку відкрити пакет. Щось я не можу відкрити пакет. О, відкрила, еле-еле. Ой, тут якісь, як черв'ячки, <laughs> похоже, дивіться. Отаку заливаємо, ставимо на Ой, чуть не опеклась. Ладно. Так, і закриваємо. Короче, я все-таки вирішила зробити експеримент. Поки в нас там нагрівається наша ця штука, ми зараз висипемо кисіль, кусочок. Ну, давай же ж.
Зараз ми його перебовтаємо і залишимо тут в Чорнобилі. Де бутилка? А потім, коли я наступний раз сюди прийду, я зараз його закопаю, і ми його потім, якщо воно приготується, за допомогою радіонуклідів, то ми попробуємо його. Я, звичайно, жартую, я просто його залишаю тут, а потім заберу. Тут є таке місце біля ялиночки. Я зараз його покладу, так як тут фон нормальний, ми зараз його прикриємо і подивимося, чи приготується наш кисіль. Да, я знаю, що це дуже дебільна задумка, і нормальна людина б до такого, мабуть, точно не додумалася. Це отак виглядає, схоже на якусь... Це отак виглядає, схоже на якусь індійську їду. Ну, бо вони теж люблять рис і там всякі такі приправи, індійські приправи пахнуть. Але дуже незвично, якщо вам подобається індійська кухня, у них ще там борщі є всякі. Ну, то ми потім попробуємо. У нас задача пробувати те, що непонятно, те, що стидно, те, що страшно. Надо ще, знаєте, що попробувати? Хробаків і курячі ножки. Это що таке оце ділається, Боже? Господи. Де воно кричить? Десь отут під мусором. Де воно оре? Щенята свіжонароджені, їх много тут. Боже. Коротше, пішла в Чорнобильську зону одна. Називається. І що мені робити з цими щенятами? Що це делать, скажіть? Вони ще мамку должні смоктати. 6 штук. Оце вам і Чорнобиль. Оце вам і Чорнобиль. Оце вам, друзі, Чорнобиль. Понімаєте? І тепер треба вертатися кудись, іти в село, шукати, щоб хтось забрав це. Або мені десь їх, я не знаю, що робити. Коротше, друзі, принесла я цих цуценят до себе на дачу. Я тут живу недалеко від зони. Ну, не живу, у мене тут дача. І я включила їм обогріватель, поставила таку коробку. Зараз постелю. Зараз подивимося, що там за цуценята. Українське молоко. Це теж дівчинка.
По-моєму, один помер. А ні, живий, фу, бля.
Давай, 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 давай.
Воно просто зігрілося. Це теж дівчинка, одні дівчата. Вони просто тут зігрілися вже в ящику. Так, оце псюня. Оце хлопчик, один хлопчик. Оце таке. І ще один тут. Так багато їх. Вони зігрілися. І, коротше, один хлопчик і 5 дівчат. Їм треба фітолампа, мабуть, якась. Вони мокрі, бачите. Я взагалі поняття не маю, що з ними робити. Бачите, вони вимазали мені кофту. Ну, це постирається. Надо щось сухеньке. Що, друзі, дорогенькі мої, дякую вам за перегляд. Сьогодні був просто трешовий день з цими, коротше, пригодами. І я просто до сих пор в шокі. Це, коротше, сходила в зону, називається. Ось, і я вас чекаю на наступні мої пригоди. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви взагалі про це все думаєте. Підписуйтесь, якщо ви не підписані, бо у мене завжди свіженькі відео. Є якісь мої, звісно, спогади про те, як я <laughs> мандрувала по зоні відчуження, але взагалі дуже багато свіженького. Дуже дякую вам за перегляд, дякую за те, що ви завжди за мене так переживаєте. І дякую нашим ЗСУ, дякую всім, всім, хто причетний до оборони і захисту нашої країни. Всіх обіймаю, люблю і чекаю вас на наступний випуск.